Можливо, хтось не знав, але лошата їдять... О, кобила валяється. Їдять какашки матері. Так що, якщо хтось побачить у свого лошати таке... Ой, як добре валятись. Ой, маленька. Ух. Так що, якщо хтось побачить, що лоша їсть какашки, значить це нормально. От. Йому зараз скільки? Скільки йому зараз? Вчора був тиждень, восьма доба йому сьогодні. От. То це нормально, це він заражає е, свій шлунок бактеріями, які можуть перетравлювати целюлозу, тобто сіно і траву, от, для кращого травлення. Тобто зараз сіно він особо не їсть, а п'є молоко і їсть, і їсть мамчині какашки. Щось добре попалось, да? Рончик. Рончик. Рано дуже їх не виводила, бо був мороз. Да й думаю, щоб він... Уї! Щоб він не спав на землі, на холодній, то думаю, що вже як сонечко буде, то тоді його вивести. Е, на десятий день, тобто післязавтра, я планую їх уже випустити в табун. Чи табун до них, чи їх в табун. От, і хай знайомляться. Е, якщо зможу, я зніму відео, як вони поводяться в табуні. Це такий дуже цікавий момент, коли мама захищає свою дитину від усіх, щоб ніхто його не обіжав. Вони вже на нього дивились, вона його вже показувала. Вже вона набагато спокійніша, за ним не бігає. Зато він бігає. Бачите, він побігав, вона на місці. Вже заспокоїлась. Такий пострибунчик маленький.